In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Знаю, ви втомлені, але прошу про останнє зусилля. Має значення кожний постріл.
Ще однієї такої ночі люди не витримають.
Треба вірити Артуру.
Я вірю, але навіть йому таке не під силу.
Мені дуже прикро, що ви мусите це робити. Чому? Це ж не твоя провина. Стріляємо вогнем. Тримайтеся, бо сьогодні ви не загинете. Покладіться на мене. Хай підлетить ближче. Чекати. Чекати. Вогонь!
У нас закінчилася чиста вода.
Знаю, але виходити надто небезпечно. Гвен, не йди.
Всім піти з площі. Гвен! Гвеневер!
Не думай, що можеш мені зашкодити своїми дитячими чарами.
Чому ти так робиш? Ти вбиваєш невинних людей.
Не варто було ризикувати життям.
Я б не пробачив собі, якби з тобою щось сталося.
Ти не поранений?
Я нічим не можу зарадити. Мої чари на нього не діють. Я безсилий.
Дракони не чудовиська, а дивовижні створіння. Ти мусиш усвідомити, що не маєш над ним влади.
Загинули сорок дев'ять чоловіків, двадцять сім жінок, вісімнадцять жінок і дітей зникли безвісти. Вчорашня пожежа здебільшого знищила замкові мури. Найсильніше західні, вони от-от розваляться. Доповідати далі.
Так і не з'ясували, як вивільнився дракон.
I regret to say, sir, we don't.
На жаль, ні, мілорде.
There must be some way to rid ourselves aberration.
Але ж є спосіб, аби знищити цю потвору. Гаюс,
We need a Dragon Lord, sire.
нам потрібен володар драконів. Ти чудово знаєш, що таких більше нема.
You know very well. Sire, what?
А що як на світі живе один єдиний володар драконів?
There was indeed one last Dragon Lord left. But if there was,
Це неможливо, а все ж?
what do you say?
На що ти натякаєш?
It may just be rumor.
Мілорде, це лише чутки, кажи.
Go on. I'm not exactly sure, but I think his name is Balinor.
Я не певен, але... Здається, його звати Белінор.
Balin.
Белінор.
А де він живе?
He was last seen in Cenred's kingdom, in the border town of Ingate, but that was many years ago.
Останнє його бачили у королівстві Сенреда, у містечко Енгерті, але це було дуже давно.
Якщо цей чоловік ще живий, треба його знайти.
Our treaty with Senrad no longer holds.
Ми з Сенредом вороги, бо розірвали мирну угоду.
If they discovered you beyond our border, they would kill you.
Якщо там дізнаються, що ти перетнув кордон...
Я піду.
Ні.
Мене не впізнають.
Ні, це занадто небезпечно.
Небезпечніше, ніж тут? Я не хочу дивитись, як помирають наші люди, коли є змога їх врятувати.
Я забороняю.
Батьку, годі сперечатися.
Я з тобою говорю не як батько, а як король.
Я виїжджаю.
Я за тебе хвилююся.
А я за Камелот. Коли знайду володаря, надішлю гінця. Сідлай коней. Хто такий володар драконів? Гаюс?
Колись були люди, які вміли розмовляти з драконами і їх приборкувати.
І що з ними сталося?
Утер вирішив, що майстерність володарів драконів надто нагадує чари, тож наказав їх схопити і стратити.
Але один врятувався.
How did you...
Звідки ви знаєте?
Я йому допоміг втекти.
Гаюс.
Мерлін, а ти ніколи не чув про Белінора?
Ні.
І твоя мати про нього не згадувала?
Моя мати?
Вона його переховувала.
Всупереч волі Утера?
Так.
Вона відважна.
Так. Утер дізнався, де Белінор, і відправив лицарів до Віалдора, щоб його схопити.
Чому мама нічого не розповідала?
Мерлін, я їй обіцяв, що мовчатиму.
Про що?
Я завжди ставився до тебе як до сина. Але ти не мій син. Чоловік, якого ти їдеш шукати, твій батько.
Мій батько?
Так.
Він володар драконів? Чому мені ніхто не сказав?
Я хотів, але твоя мати боялася.
Я мав право знати.
А вона тебе захищала.
Ні. Я мав право знати.
Вже зібрався в дорогу.
Вибачте, я не хотів вас образити.
Я знаю.
Мерлін, їдьмо. Ви готові? Так, але не завдяки тобі. Що з вами? Просто подряпина.
Мерлін, хай там що станеться, не розповідай Артуру, хто цей чоловік. До сина володаря драконів Утер ставитиметься дуже підозріливо.